Середа, двадцять четверте липня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаємо! Сьогодні у Хмельницькому попрощались із героєм Юрієм Кулішем. В цивільному житті чоловік працював слюсарем на одному із місцевих підприємств. До війська приєднався у травні цього року. Служив у лавах першого окремого батальйону морської піхоти. Загинув шістнадцятого липня внаслідок ворожого обстрілу у Харківській області. Поховали героя на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракове.
Знаю, як мама ростила цю дитину, який він був чудовий син, який, як вони один одного підтримували, і наскільки це була чудова дитина, яка відчувала рідство з мамою. Він, він завжди дзвонив, він завжди писав, він завжди підтримував її важку хвилину. Це настільки було єдине ціле, що мені навіть важко сказати, як можна це все пережити, тому що коли батьків хоронять, це одне, а коли батьки хоронять своїх дітей, на які полагали надію, які для них були як луч, як все хороше, що тільки могло бути. Він чудова, трудолюбива людина, дитина. Він завжди відповідав на добро добром. Ніколи не було такого, щоб він комусь накамив чи когось відправив. Якщо зверталися до нього за допомогою, він завжди з відкритою душою відносився, і за те його поважали і на роботі, і ті, хто його знали.
Вісім засобів радіоелектронної боротьби сьогодні передав військовим міський голова Олександр Симчишин. Реби різних моделей. Вони допоможуть знешкоджувати ворожу зброю і берегтимуть життя наших захисників. Це чергова бюджетна закупівля. Нагадаємо, напередодні бійцям різних підрозділів передали триста еф пі ві-дронів, які теж придбали за гроші платників податків.
Це різної модифікації реби, це, скажімо так, різної функції використання реби, це і стаціонарні, і автомобільні, і піхотні, ті, які дозволяють групам в роботі безпосередньо працювати. Бюджетна закупівля, тому принагідно дякую нашим платникам податків. Це насправді дуже важливе для наших воїнів обладнання, завдяки тому, що ви наповнюєте дохідну частину, і ми вам за це щиро дякуємо. Спільними зусиллями ми лише допомагаємо нашим силам оборони. Загальна вартість восьми одиниць засобів РЕБ понад один мільйон сімсот тисяч гривень. Одразу ж додам, що в цьому році ми передали вже майже сто різних одиниць засобів РЕБ, знову ж таки дуже різного, автомобільного, піхотного, там, для взводно-опорних пунктів, для місць базування, для мобільних груп. Це і маленькі, ті, які там в речмішках носяться, в рюкзаках, на автомобілі монтуються, як стаціонарні використовуються, там на один канал, на чотири, на шість, на дев'ять і так далі. Ну і це вже майже сто одиниць переданих, власне, тільки в цьому році. Паралельно, як і раніше, еф пі ві, найближчим часом знову чекають на передачу нова партія. еф пі ві виготовляємо самі. Цей рік це вже понад чотири тисячі сто штук. Ну і квадрокоптери дорожчого сегменту, обов'язково з тепловізорами. Окрім мавіків, матрасів, аутелів, це гексакоптери, квадрокоптери вже, по суті, під грантову програму. Їх теж ми в цьому році передали вже понад триста тридцять одиниць.
шістнадцять питань розглянули під час пленарного засідання двадцятої сесії Хмельницької обласної ради, яке відбулося сьогодні. Зокрема, внесли зміни до переліку видів економічної діяльності обласного протипухлинного центру. Ухвалили рішення щодо передачі майна Хмельницькій міській раді та управлінню Служби безпеки України у Хмельницькій області, а також про призначення педагогам краю премії Верховної Ради. Розглянули звернення депутатів до Кабінету міністрів України щодо неприпустимості підвищення акцизів на пальне та щодо вирішення питань захисту енергетичної інфраструктури. Втім, вони не набрали достатньої кількості голосів.
Здебільшого це господарські питання, що для покращення функції функціонування закладів обласного підпорядкування комунальності Хмельницької обласної ради, в тому числі закладів охорони здоров'я. Було прийнято рішення про передачу, в тому числі і ряду засобів, які будуть покращувати роботу об'єктів критичної інфраструктури, в тому числі. Сесія пройшла злагодженою, готуємося до наступного пленарного засідання.
На сьогодні насправді була така робоча сесія, ніяких таких додаткових питань не було. Були питання щодо передачі, наприклад, матеріальних цінностей, в тому числі один генератор ми передали з Спільної власності обласної ради в міську, було питання по зняттю, а також один доповнений депутатських запитів. Переважна більшість питань, і вони набрали достатню кількість голосів, були чисто такими технічними, які необхідні для безперебійної роботи закладів і об'єктів обласної комунальної власності. Два звернення, які були ініційовані і включені в порядок денний. Одне з них – це недопущення зростання акцизів на пальне, а друге – про захист енергетичної інфраструктури. В принципі, вони підтримуються більшістю депутатів, але не набрали достатньої кількості голосів через те, що, власне, багато хто аргументує, що ці питання є трошки вже, можна сказати, застарілими, оскільки Верховна Рада вже, в принципі, їх прийняла і нормативно, документально оформила.
Безкоштовне тестування на вірусні гепатити Б та С влаштують у Хмельницькому. Аналізи можна здати упродовж двох днів – двадцять п'ятого та двадцять шостого липня. Містян, які бажають перевірити власне здоров'я, чекатимуть у приймальному відділенні інфекційної лікарні з восьмої тридцять до п'ятнадцятої тридцять. Акцію влаштують з нагоди Всесвітнього дня боротьби з гепатитом. Хмельницькі рятувальники вирушили до німецького Штутгарта. Упродовж шести днів удосконалюватимуть навички із пошуку людей під завалами за найвищими вимогами Європейського Союзу. Теоретичні та практичні знання наші надзвичайники отримують від спеціалізованої групи німецьких колег, які за новими стандартами проводять відповідні роботи. Це вже друга така поїздка для обміну досвідом за останній рік, повідомив заступник міського голови Микола Ваврищук. Нагадаємо, Штутгарт – це місто-побратим Хмельницького. Університет третього віку запрошує на безкоштовне навчання. Пропонують вступати на будь-який з двадцяти п'яти факультетів. Студенти можуть опанувати іноземні мови, навчитись працювати з оргтехнікою, шити, малювати, займатися ландшафтним дизайном. Вимоги до тих, хто хоче навчатись в університеті – пенсійний вік та реєстрація в Хмельницькій міській тергромаді. Прийом документів розпочнеться першого серпня. Вступникам потрібно написати заяву, надати копію паспорта та пенсійного посвідчення, а вимушеним переселенцям ще й копію довідки В П О. Нагадаємо, університет працює на базі міського терцентру соціального обслуговування. Адреса – вулиця Перемоги, сім А.
Цієї п'ятниці у Парижі стартують Олімпійські ігри. На них Хмельницький представлятиме спортивне подружжя Романчуків. Марина виступатиме у потрійному стрибку. Разом із нею за олімпійські нагороди боротимуться тридцять два спортсмени. До фіналу пройде дюжина. Стартуватимуть на Стад де Франс. Кваліфікація другого серпня. Михайло обрав дві дистанції – це вісімсот та тисяча п'ятсот метрів вільним стилем. Виступатиме на арені де Франс. Попередній заплив на дистанції вісімсот метрів двадцять дев'ятого липня. Загалом на Олімпіаді двадцять двадцять чотири виступить шестеро уродженців Хмельницької області. Крім легкої атлетики та плавання, представлятимуть Україну у веслуванні і фехтуванні.
Традиційно олімпійців нам дають кілька регіонів. Це найбільше Хмельницький, Нетішин, є Старокостянтинова, є Полонного і Кам'янця-Подільського. Це такі в основному регіони, які постачають олімпійців. Ну, <laughs> як виняток, і це на щастя, це в нас є і Людмила Оляновська, заслужений майстер спорту Ярмолинеччини. І вона досить титулована спортсменка. Може, для декого це буде і остання олімпіада, так що мотивація в них є висока. І тим паче зараз все під, всі борються за те, щоб Україну більше чули, більше піднімали прапор.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами, побачимось!